Прошу одягнути на нього наручники, тому що людина неадекватна.
Ай, ой, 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 диви, яка рижа, йо. Ти не А наручники за що надівати?
Розтрощив припарковане авто, врізався в будинок та ще й погрожував військовослужбовцю. У Дрогобичі місцевий адвокат Іван Якимів, будучи на підпитку та в стані наркотичного сп'яніння, спричинив моторошну Д Т П. За словами очевидців, чоловік на високій швидкості посеред житлової забудови Дрогобича спочатку підрізав припаркований автомобіль, після чого машина проїхала близько двадцяти метрів і врізалася в сусідній будинок, проломивши стіну. З відео, яке виклали в мережу очевидці, видно, що після аварії з авто вилилось масло, спрацювали подушки безпеки, а капот сильно погнуло. А припаркована машина, у яку в'їхав нетверезий водій, виявилася сильно пошкоджена з правої сторони. Повністю вибиті пасажирські передні двері. Внаслідок зіткнення постраждав і п'ятдесятирічний водій, який стояв біля машини.
Диви, диска немає, блін. Ще він розказує, що машина вискочила йому, блін.
Іра, я подзвонила, Іра каже, що він напроти неї летів, він її чуть не звалив.
Коли на місце аварії почали збиратися місцеві мешканці, Іван Якимів в стані алкогольного сп'яніння став агресивно поводитися та навіть висловлювався до людей нецензурною лайкою.
Ти що хочеш? Ти яку вже вийшов? Ти старе. Іди спати.
Згодом чоловіка доставили до лікарні, щоб він пройшов медогляд. Проте Якимів продовжував вести себе так само зухвало, відмовився від обстежень і навіть намагався втекти через вікно палати.
Ти що, лікар? Що ти мене тримаєш до волі? Ти хочеш криміналу?
Тим часом у поліції Львівщини вже розповіли, що на порушника склали адміністративні матеріали за п'яне водіння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. До слова, тридцятидев'ятирічного Івана Якиміва вже не вперше ловлять п'яним за кермом, але досі йому все сходило з рук. У жовтні дві тисячі двадцять першого року та дві тисячі чотирнадцятого його судили за це порушення, втім обидві справи закрили, обійшовшись лише усним зауваженням. Також у квітні дві тисячі двадцять третього чоловіка затримали на хабарі від потенційного ухилянта. За гроші адвокат обіцяв військовозобов'язаному посприяти в отриманні відстрочки від мобілізації. Софія Фенко, телеканал ен те а.